Зараз у нас на прийомі достатньо молодий хлопець Богдан, 22 років. Розкажи, будь ласка, глядачам взагалі свою історію, які ти висновки для себе зробив.
Вже як полтора года почалась тягнути нога. І я зробив МРТ, показало, що грижа. Після того я сходив до нервопатолога, він назначив мені вправи і там уколи, таблетки. Ну, я після цього пішов в ортосану, це там позанімався розтяжкою спини. Мені це не помогло. Потім я це полтора года не знав, що робити, і мені мамка, як сказати, знайшла вас. Буквально ось я на один сеанс ходив, ми узнали мою проблему із ногою, і після першого сеансу я різницю почувствував. Більш я можу стояти, сидіти можу довгіше, і в мене не так ногу тягне. І оце навіть після першого сеансу. Ну, різниця є, чим уколи, чи нервопатологи щось собі.
Тобто, коли тобі робили уколи там і всі інші маніпуляції, ти не відчував такої різниці?
Да, так, уколи я робив, вони як буквально як обезболюючі.
Зрозуміло. Ми з Богданом працюємо з поперековим відділом задньої поверхнею стегна і також з гомілками. Його проблема свіженька, не така запущена, навіть незважаючи на те, що вже півтори роки пройшло. Його випадок достатньо легкий, і, в принципі, ми швиденько справимося з його проблемою. Потрібно по своїм відчуттям після першої пресури, можливо, другої, десь третьої, у когось п'ятої. Якщо ви відчуваєте, що вам це дійсно допомагає, то, ну, потрібно займатися. І проблема якраз в м'язах і в тригерних точках, по яким ми працюємо. Богдан на собі це відчув і якби своїми словами це підтверджує.